У вас є яєчко у кожного. Ви вставляєте полоску в перший отвір.
Євгенія Шаповалова навчає робити паперове великоднє яйце у майстерні «Діти слухають казки». Різнокольорові смужки діти вплітають через прорізи у листку.
Я бачу, що треба допомога. Якщо що, то піднімайте ручку.
У нинішньому занятті беруть участь 10 дітей. Серед учасників і лучани, і ті, хто приїхав з батьками, втікаючи під ворожими обстрілами, каже вимушена переселенка з Бучі майстриня Євгенія Шаповалова. Раніше жінка займалася графічним дизайном.
Ми з 14 березня в Луцьку, тобто вже трошки більше місяця. Мій дім знаходився більш на виїзді з Бучі, тому якось він так відокремлено, може, тому трошки менше постраждав, бо я знаю, що дуже багато все одно зруйнованих. Я залишилась без роботи і зрозуміла, що, не знаю, мені було важко сидіти багато часу і нічого не робити. Я хотіла бути корисною. Сюди не можна приходити з негативом, сумним, бо діти це відчувають, і вони також само будуть давати такі емоції.
Зі слів жінки, дітям важливо дати відчуття затишку і спокою.
Я із Сум. У нас так дуже погано. У нас маленьке розстояння до Росії, там буквально 30 кілометрів.
З ким ти приходиш сюди?
З подругою Софією.
Коли я йому розповіла, що я вже тут була, я вже тут робила, то він сказав: добре, давай я теж піду подивлюся, що це таке. Сподобалось?
Так, а дома якось сидіти не сильно прикольно. Друзей пока что мало, все уехали за границу.
На майстерклас «Великодні фантазії» прийшли подруги лучанки.
Мені подобається, там класні майстер-класи, ми робимо дуже цікаво. Мама, мене дуже подобаються майстер-класи, які я роблю. Це моя подружка Поліна. Ми з вулиці. Ми двоє з вулиці. Мої бабусі і дідусь живуть, де там вона живе. Вона моя сама краща подружка. Я її просто плела. Сподобалось мені тут.
Серед учасників заняття донька Євгенії Шаповалової Аліса.
Ми з подругою граємо тут дуже багато разів. Це вона, Саша.
Саша. А Саша звідки?
З Києва.
Чим ви займаєтесь, Саша, тут?
Вирізаємо, клеїмо, граємося.
Про що ти мрієш, Саша?
Щоб закінчилась війна.
Майстерня функціонує з 11 години до 6, 5, практично всі дні, окрім неділі. Можуть гарно, весело, з користю провести у нас своє дозвілля. У нас дуже багато різних майстер-класів.
Оксана Євпак, Віктор Легіньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.